Всім доброго дня. Неділя двадцять п'яте лютого. До нас прийшла сьогодні вощина від ФОП Дубовиків. Індивідуальне виробництво, ми давали свій віск, з якого нам виготовили вощину. Трошки з запізненням додивився, що вони ще плюс до всього роблять по частинах, бо у нас на пасіці фактично три типи рамок. Трошки е, тяжко, но <laughs> кожне одне другому не, мі-, не мішає. Чому? Виховательки у нас на дадані, низ дадан, верх рут. Мусимо використовувати і дадан, і рут. Е, далі. Е, донори у нас на, на половина рамочки рута. Тобто нуклеусний пар також на пів рамочки рута. Мусимо використовувати такі половинки. І у дубовиків є така е, ще функція, що вони можуть виготовляти, е, різати прямо на станках рамки під твій розмір, ну, вощину під твій розмір. Значить, то вже позитив. Ну, це фактично не агітація, но, но ми вже використовуємо вощину дубовиків чотири або п'ять сезонів, точно не скажу скільки. І будують добре, получається результат позитивний. А тим більше, якщо тепер ще свого, свого воску, думаю, буде ще чуть-чуть краще. Всім мирного неба і удачі. Підписуйтеся на канал.